Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні українські галушки з грибним соусом. Залишайтесь зі мною. Галушки є справжнім символом української національної кухні. Звісно ж, існує величезна кількість рецептів та способів приготування цієї страви. Українські галушки традиційно подають як самостійне блюдо зі сметаною або вершковим маслом. Ще один можливий варіант – приготувати з ними суп на м'ясному бульйоні. Сьогодні я пропоную галушки з грибним соусом. Це дуже смачно. Просіємо борошно, посолимо, додаємо збовтане яйце, розтоплене вершкове масло кімнатної температури і теплу воду. Замішуємо тісто. Тісто не повинно липнути до столу і рук. Накриємо його мискою або загорнемо у харчову плівку і залишимо на тридцять хвилин. А за цей час можемо приготувати грибний соус. Нарізаємо дрібно цибулю. У сковороду додаємо олію і висипаємо цибулю. Ставимо на вогонь і, періодично помішуючи, смажимо цибулю до золотистого кольору. Потім додаємо заморожені гриби. В мене тут суміш грибів. І смажимо до готовності грибів. Після чого додаємо сметану або вершки. Також посолимо і за бажанням можна додати чорний мелений перець. І смажимо ще п'ять хвилин. І ось наш соус готовий. Тісто відпочило, ось таке воно еластичне. Поділимо його навпіл і розкачаємо кожну частину товщиною приблизно один або півтора сантиметри. Нарізаємо тісто на квадратики і защіпуємо два кінці кожного квадратика. Ось так. Але можете залишити їх квадратиками.
З всього тіста в мене вийшло ось стільки галушок. І нам залишається тільки їх зварити. Сформовані галушки кидаємо у підсолений окріп або в бульйон і варимо їх до готовності. Зварені галушки заправляємо вершковим маслом і подаємо з грибним соусом. А зверху притрусимо дрібно порізаною петрушкою. Ця страва легка та швидка в приготуванні, поживна, смачна та різноманітна. З грибним соусом неймовірно смачно. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобаються ці галушки, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!